Чи треба сплачувати транспортний податок, якщо придбав машину посеред року та ще й не нову? Дивіться, щоб сплачувати транспортний податок, як то кажуть, на небі повинно зійтися чимало зірок. Перше, що повинно бути, це вартість машини повинна складати від трьох мільйонів гривень, якщо ми кажемо за оподаткування у двадцять п'ятому році. Причому це повинна бути саме ринкова вартість. Другий момент – це вік машини, вона не повинна бути старшою за п'ять років. Ще є один такий момент, що кожного року до першого лютого на сайті Мінекономіки публікується перелік машин, які є об'єктом оподаткування транспортним податком. Так ось, як тільки одночасно виконуються всі ці три умови, тобто є вік, є вартість машини, вона наявна у переліку, тільки тоді виникає об'єкт оподаткування транспортним податком. Якщо ж, до прикладу, вартість машини складає всього два мільйони гривень, або вона, наприклад, відсутня у переліку, то ніякого податку немає. А далі вам нікуди бігти не треба, ви просто чекаєте, поки е, сервісні центри ем ве ес не надішлють інформацію до податкової. Податкова не сформує та не надішле вам до першого липня цього року податкові повідомлення рішення. Тільки після того, як ви отримаєте ці податкові повідомлення рішення, ви можете подивитися. До прикладу, якщо вам розрахували суму податку за весь рік, а ви фактично володієте ма-, машиною півроку, то ви можете з цим податковим повідомленням рішенням та відповідними документами звернутися до податкової, і вона вам зобов'язана перерахувати суму податку пропорційно тому часу, скільки у вас машина знаходиться у володінні. Тобто за півроку вам нарахують дванадцять п'ятсот. Іншу частину податку повинен сплатити попередній власник.